Румуни пліч-опліч з нашими захисниками боронять Україну від російських окупантів. Ба більше, спільно створюють добровольчі корпуси для іноземців. Чому сусіди всіляко підтримують нас та як можуть вплинути на країну вибори президента Румунії? Далі в сюжеті. В одному з інтерв'ю кандидат на пост президента Румунії Келін Джорджеску наголосив, що зараз світ змінюється, тому будуть змінюватись і кордони. Відтак Румунія може претендувати на частину території України. Така заява політика сколихнула громадськість.
Ми бачимо, що може сформуватися такий блокуючий, блокаторський пояс по західних кордонах, західних південних кордонах України і більш-менш вільним у у разі там найгірших сценаріїв для логістики і постачання зброї, у разі неадекватних дій Джорджеску, ну, то у нас залишаться тільки порти Одеської області.
Юрій Ноєвий розповідає, погляди політика не поділяють його співвітчизники, які на власні очі бачили війну в Україні.
Я так розумію, що своїми заявами він не тільки хотів охопити там якийсь правий націоналістичний електорат Румунії, але також це людина, яка сама по собі так думає.
Ініціатор створення і перший командир Колумбійського добровольчого корпусу, до складу якого входять румуни, розповідає, як вдалося сформувати таке мультинаціональне формування.
Цей колумбійський добровольчий корпус я створив, шукав людей в Латинській Америці, і так вийшло, що один із румунів знав іспанську, він мав там якийсь мінімальний досвід, і я тоді погодився його призначити керівником взводу.
Та додає, румуни активно долучаються до визволення України.
Румунські добровольці, вони воюють і у складі Збройних сил, у складі Легіону сухопутних військ, в Міжнародному легіоні ГУР і в Національній гвардії України. Тобто, в принципі, вони в тій чи іншій мірі присутні по всіх наших видах сил оборони. Вони всі говорять про те, що це війна європейського народу за справедливість, і всі говорять про цивільні жертви, всім не подобається і зачіпає до глибини душі.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.